А мені здається, знаєте, я коли дивлюся на такі речі, я привик чекати від людей здорового, адекватного мислення. І коли я бачу саме такі результати, мені здається, це все нормально, тут немає нічого вплинути. Я розумію, що в той момент, коли був перші місяці вторгнення, і в багатьох людей була віра, що ця влада буде не мародерити, не красти, не займатися внутрішніми якимись розв'язками, а рятувати Україну. Ну, так ті люди помилялися, а в них була така думка. То я розумію, що тоді було навпаки. Помовчимо трошки, а далі все буде в порядку. Бо всі вірили, ну ще 2-3 тижні і все, і закінчиться війна. Правда ж, було таке? Так от, з того часу я розумію, що люди зрозуміли, що це все була неправда. 2-3 тижні нам брехали, той же самий Арестович. Те, що влада чесна і не краде, брехали, і тому вони зрозуміли, що треба це робити, тобто нічого не помінялося, прийшло нормальне розуміння. У мене інше питання. Як ті самі люди, які показали 75 чи 78% відсотків за те, що тепер нема більше табу на критики, розказують, як вони довіряють владі. 73% довіряють. Слухайте, я розумію одну річ. Іде війна, і вам задають питання, чи підтримуєте ви президента України? Я не підтримую, бо я вважаю, що він шкодить. Але це моя особиста думка. Я розумію дуже добре, що більшість, в тому числі значна частина наших глядачів зараз кажуть, ну, Верховний головнокомандувач, я не можу сказати, що я його не підтримую. Я підтримую, скажуть вони. Вони ж не знають деяких деталей, вони про Мальту не знають, вони про Джидду не знають, вони про Оманський кейс можуть не знати. І тому вони кажуть, я підтримую. Але сказати, що я довіряю, ну от як? Я розумію, ще раз кажу, підтримуєш ти, підтримуєш Верховного головнокомандувача. Як ти можеш довіряти людині, яка тобі після вторгнення сказала, а я вам справді брехав? Тому що я вважав, що ви такі тупі українці, ви такі боягузи, що ви всі ринеці втечете з України і головне, виведете всі гроші. Після того, як почалася війна, 300, так, жінки з дітьми поїхали з України, це правильно. А 300, каже прикордонна служба України, тисяч українських чоловіків повернулися, кинули роботу на Заході, повернулися в Україну рятувати Україну. Як таке? Друге, він казав, що українці будуть виводити йому мільярди, мільярди доларів, а українці приносять і вкладають в оборону і донатять мільярди і мільярди. От людина, яка вам збрехала і вас облила, вибачте, лайном. Сказала, ви такі тупі, ви такі боягузи, ви такі зажерливі злодієві. От просте питання, що в головах було людей, які сказали, ми довіряємо. От що 73% думали в цей момент. Тому для тих 75, які сказали, що критика на часі, я дуже добре розумію їхню логіку, вона зрозуміла, вона раціональна, вона правильна. Я розумію, чому, як відбулася трансформація, чому вони по-іншому думали тоді. А от як мені зрозуміти тих, хто кажуть це? Як мені зрозуміти тих, які кажуть, ой, а від нас так багато Європа зараз вимагає, і тому, якщо треба з цим почекати трошки вступом ЄС відкласти ще на якийсь час, то давайте відкладемо, кажуть, 60%. Слухайте, народ, а ви взагалі при розумі, чи ви кінчені повністю? Чи ви всі виборці Арестовича, а?
60%. Я зараз ні про які 73 не говорю, а отих 60%, які це сказали. Ви взагалі думаєте щось? Шаріївщина в голові повна. Чим розкрилися деякі карти? А я вам нагадаю, знаєте, я ж не злопам'ятний, я просто злий, пам'ять в мене добра. І я пам'ятаю, як у червні минулого року відбувся екстрадиційний арешт пана Арестовича у Мадриді. І його садять за грати, <clears throat> і українська сторона, господи, Шарія, ну помріяти можна. Значить, Шарія арештовують, і українській стороні надсилають повідомлення, що ми зобов'язані надати їм відповідні документи для видачі. Вони погодилися на видачу. Просто ми маємо надати підтвердження. Це невеликий пакет документів. Причому, коли ви робите запити по різних країнах, щоб його видали вам, ви цей пакет вже маєте готовий. Тому там є місяць терміну, бо насправді там треба 2-3 дні оновити документи. Там довідки, які підтверджують його громадянство, його місце проживання, там є виписки з карної справи. Це все готове лежить в прокуратурі. Окрема папка лежить. Вам цю папку треба просто передати до українського посольства в Мадриді, щоб воно передало це або посильним відповідним віддало до органів правосуддя Іспанії. Українська Генеральна прокуратура, маючи це повідомлення, протягнула рівно 32 дні і не надіслала цих матеріалів по Шарію. Після чого іспанська влада сказала: ну вибачте, ми так розуміємо, Шарій вам насправді не потрібний. І його випустили без жодних зобов'язань. От така була історія. Шарій, очевидно, пам'ятає добрі справи, там є взаємозав'язка. Шарій воює проти ворогів Зеленського, Зеленський рятує Шарія. От і вся історія. І тому зараз в цій ситуації, коли виявилося оце те, що Шарій виступив проти Арестовича, мені здається теж підтвердженням того, що Арестович це все-таки не проект Банкової сьогодні вже став, а індивідуальний якийсь там спалах, щось там в голові твориться трошечки не того. <coughs> Що це звідти пішло. Тому що інакше Шарію б не сказали команду ФАС, якби це була людина з Банкової.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Ви знаєте, останнім часом ціни стрімко йдуть вгору. Навіть ранкова кава стала дорожчою. Проте ми все ще з вами, тут, на NEWSROOM. Підтримайте наш канал, аби контент виходив регулярно. Ну і традиційно хочу вас запитати, а чи підписані ви на канал? А чи підтримали ви нашу роботу гривнею або ж стали спонсором каналу? Якщо на всі запитання відповідь так, то я спокійний і ми можемо повертатися до нашої теми.
Слухайте, в мене знову просте питання.
Я розумію дурних слуг. Вони університетів справді не закінчили, дипломи купували за гроші і тому подібне. З цим все ясно, це не проблема. Ну, Дмитро Кулеба, в нього батько дипломат. Він виріс в інтелігентній дипломатичній родині. Ну як ти можеш бути таким тупим, щоб говорити ці речі? Вони ж транслюються на Заході. Я просто перекладу зараз вам на просту мову юридично, що сказав Дмитро Кулеба. Він сказав, що наш Володимир Олександрович Конституцію України має глибоко в своїй п'ятій точці. Йому плювати, що написано в Конституції України в законах. Його це не цікавить. Він буде робити так, як він захоче. Оце приблизно я вам переклав на людську мову слова Кулеби. Чому це я так переклав? Тому що в Конституції немає поняття під час війни. В нас не оголошений стан війни. Його можна оголосити, але режиму стану війни немає, є режим воєнного стану. І в нас не оголошені. У нас іде війна, яка ніяким чином не прописана. Є єдиний факт агресії, визнаний всесвітньо. І у нас є воєнний стан. Немає Володимира Зеленського чого думати. Я вже не кажу, що він не має чим думати, але я кажу, що він не має про що думати. В той момент, коли закінчаться прямі воєнні загрози, і він скасує воєнний стан, його, думаю, немає взагалі жодного значення. Якщо він щось думає ще на цю тему, значить його треба садити в тюрму за узурпацію, захочення впилення влади. Тому що Конституція за нього все сказала. Після скасування воєнного стану має бути обрана нова Верховна Рада. А нова Верховна Рада, згідно закону, не має ні в Конституції, ні в законі ніякої, як каже Стефанчук, надчасних виборів. Є дочасні і своєчасні. Своєчасні можуть сунутися тільки в зв'язку з воєнним станом, що прописано в Конституції. І після скасування воєнного стану рахуєте 90 днів і наступна перша неділя. Все. Ти не можеш взагалі нічого думати. Верховна Рада має бути обрана не тоді, коли тобі хочеться, а через 90 днів після скасування воєнного стану. Що стосується президентських виборів, отут може бути сум на один тиждень, просто щоб ми розуміли. Тому що з президентськими те ж саме написано, тільки там трошки інше. Вибори президента оголошує Верховна Рада, але вона не може їх не оголосити у відповідний термін або після скасування воєнного стану. Тільки вона їх оголошує за 100 днів до дати проведення цих виборів. Вона зобов'язана їх оголосити, якщо не буде воєнного стану, вона зобов'язана їх оголосити на останню неділю березня. Але якщо воєнний стан відтягне цей час, то після скасування вони оголошують на найближчу неділю, яка буде через 100 днів. А виборчі процедури починаються за 90 днів до дня виборів. Все. Це закон і Конституція. І тут, коли президент каже, а я ще про це думаю, все, за грати. Ти злочинець, ти захопив владу, ти зробив заяву про те, що ти збираєшся узурпувати владу і не провести передбачені Конституцією чітко в певні терміни вибори. Все. Це прямий державний злочин. Дмитро Кулеба – це не я. Дмитро Кулеба для західних колег, які читають і нашу Конституцію, і свої, які дуже добре розуміють такі поняття конституційне право, Просто повідомляю, Володимир Олександрович, алло, чуєте мене? Добре чуєте? Значить, слухайте, ваш міністр закордонних справ, який призначається за вашою квотою, звинуватив вас перед західними партнерами в спробі узурпації влади, державному перевороті, насильницькому незаконному захопленні влади. Якось прореагуйте, а, Володимир Олександрович, прореагуйте, тому що нехорошо якось виходить, а на Заході будуть на вас дивитися дуже-дуже підозріло, і ніхто вам руки більше не подасть. Розберіться зі своїм міністром закордонних справ. До побачення, Володимир Олександрович, всього доброго.